Нові податки, запроваджені урядом, сколихнули українське суспільство. Особливого резонансу набули сплати за квадратні метри. Першими їх відрахують юридичні особи. За нежитлову нерухомість бізнесу доведеться платити вже в цьому році, а до 20 лютого задекларувати своє майно.
Ми маємо певну проблему, тому що по великому рахунку бази щодо оподаткування об'єктів нерухомості немає. Ви пам'ятаєте, що попередні роки була така інституція, як БТІ, яка обліковувала ці дані, але, на превеликий жаль, вона не вела реєстр. 2 роки тому назад був введений в дію реєстр нерухомості або нерухомого майна, який веде по лінії Міністерства юстиції України, але він лише 2 роки.
Бізнес сьогодні переживає непрості часи і нові фінансові навантаження можуть завдати йому ще більшої шкоди, але й відмовитись від податку неможливо, кажуть управлінці. Звідкись треба наповнювати казну.
З одного боку, ми повинні збалансувати місцеві бюджети, в силу того, про що я, власне, говорив, що мова йде, держава фактично забрала планову дотацію. З другого боку, ми повинні створити стимули для бізнесу, щоб він розвивався в цих умовах.
Компроміс неодноразово шукали разом з підприємцями. Ті просили запровадити диференційовані ставки оподаткування. При їх визначенні враховувати місце розташування підприємства та його профіль.
З приводу визначення до профілю, да, то ну, в цьому є проблема. Чому? Тому що податковий кодекс чітко визначає критерій, від чого залежить розмір податку або може залежати. Це дві категорії: від зони розташування, а друге за типом. І тому за профілем діяльності, чи то є побутові послуги, чи то об'єкт є роздрібної торгівлі тощо, то в принципі законодавець не дає такої можливості ні нам, Раді підприємців, ну, зробити або створити умови для того, щоб нас почули і міській раді прийняти відповідні рішення.
Єдине, кому законодавець іде назустріч – виробникам. Їх звільнили від сплати податку на нерухомість за умови виробництво діюче. Це територія колишнього хімзаводу. Більшість приміщень, які тут знаходяться, класифікують як виробничі. Проте станки тут гудять лише за кількома дверима. Решта будівель на майже 70 гектарах використовують як склади, офіси або просто стоять порожні. Таких тут більше 60%. Триповерхову будівлю на території хімзаводу Юрій Совсімов придбав, коли гігант розвалився. Ремонт на 3000 квадратних метрів робив, допоки були гроші, та вже багато років не може його завершити.
Певний час підйому економічного ми зробили багато там речей, там електропостачання, покрівлю, там, охорону, закрили внутрішній периметр, тобто підготували до того, щоб знайти або інвестора, або виробничі цикли, які підходять для цього приміщення. Ну, так як з 8-го року пішов спад, то на сьогоднішній день це приміщення просто стоїть, скажімо так, і чекає свого часу.
А податок на нього платити доведеться. Визначена законом максимальна ставка – 2% від мінімальної зарплати. Бізнесмен порахував, це більше 73 тисяч гривень на рік.
99% що власники будуть виймати ці гроші з кишені, а не з виробництва чи з, скажімо так, отримуваних якихось статків з цього приміщення. Тому що більша частина тут приміщень на нульовому балансі. Кінчає тато торгувати, бо нема чим здачі давати.
Аби так не трапилось, у Вінниці пішли на компроміс. Максимальну ставку для комерційної нерухомості встановили у 1,5%, а місто поділили на 4 зони, в залежності від бізнес-привабливості території. Попередньо провели їх нормативно-грошову оцінку.
Для першої зони, ну, для такого виду діяльності, як, наприклад, торгівельна діяльність, базова ставка 1,5%, це центр міста. Друга зона – це ті території, які виходять за межі центру, ну, наприклад, вулиця Коцюбинського, Келецька і таке інше. Це ставка складає 1%. Третя зона – це зона так званих промислових деяких частин, ну, наприклад, Хімпром колишній, ГПЗ, вулиця Тарногородського, частина старого міста. Це третя зона. Коефіцієнт тут базовий коефіцієнт складає 0,50. І четверта зона – це окраїни міста Вінниці, і в тому числі та територія, яка відповідно генеральному плану після рішення Верховної Ради надійде місто Вінниці, коефіцієнт встановлений 0,25.
Із такого розрахунку підприємці платитимуть в наступному році, в цьому ж вдвічі менше. А тим, хто добровільно і вчасно задекларує своє майно, ставку податку залишить на цьому ж рівні і у 2016-му.
З огляду на ті пільги, які на сьогоднішній день погоджені, то все ж таки є доцільним щодо декларування тих об'єктів нерухомого майна, які підлягатимуть оподаткуванню. Чому? Тому що якщо юридична особа, власник таких приміщень, не задекларує ці, скажімо так, свої приміщення або об'єкти нерухомого майна, то все одно ж він ці зобов'язання понесе після того, як його перевірятимуть, це по-перше, і згодом він буде платити базову ставку оподаткування, не скористається пільгою у 2016 році.
Підприємці зізнаються, для них таке рішення прийнятне. Ольга Кривов'яз, генеральний директор одного із вінницьких торговельних центрів, зізнається, хоч він і у центральній частині міста, та економічна і політична ситуація в країні зробили свою справу. Покупців мало, тож прибутки не ті.
Та ставка, яка була на початкова 2%, і та ставка, яка ми маємо на сьогоднішній день, 70, 0,75. Для нас вона, як для великого підприємства, вона є також позитивна, тому що якщо ми будемо говорити в цифрах, то ця цифра десь нараховує приблизно 150 тисяч економії на рік.
І ще одна проблема, яку озвучили підприємці – плата за великі площі, які не використовуються.
Якщо ми говоримо про наше підприємство, ми маємо загальну площу в 10,5 тисяч квадратних метрів. І торгівельної корисної площі це приблизно десь 7 тисяч квадратних метрів. Тобто потрібно проаналізувати ті приміщення, які використовуються за іншим призначенням. Тобто ми говоримо про будівлю, яка була збудована 35 років тому, і ми маємо велике підвальне приміщення, яке, на жаль, ми не застосовуємо.
Розв'язати зуміли і цей вузол.
Якщо є великі складські приміщення або там рампи, транспортні склади і таке інше, то прийнято рішення, що ми будемо оподатковувати лише перших 50 квадратних метрів такої нерухомості.
Окрім того, рішенням міської ради від сплати податку на нерухомість звільнили релігійні та громадські організації, що не є прибутковими. Наразі у мерії міркують, як забезпечити прозорість використання коштів, отриманих від нових податків. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Спеціально для «Постфактуму».